Вітаю вас на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми з вами поговоримо про Acura R D X дві тисячі шістнадцятого року. Це вже друга генерація цієї моделі. Двигун три і п'ять, атмосферний, з потужністю двісті сімдесят вісім кінських сил і з системою відключення циліндрів, на якій ми встановили ГБО. Це автомобіль має індекс X саме тому, що він йде з прицілом на спортивність, і ми поговоримо як про ГБО, так і поговоримо про сам автомобіль. Продовжуємо. Acura – це люксовий бренд від Honda, і він з'явився ще у вісімдесятих роках. Так, компанія Honda була першою у Сполучених Штатах, яка запровадила таку логіку, як і раніше запроваджувала компанія Ford, створивши бренд Lincoln. І щоб розуміти, для чого це було необхідно, створювати окремий суббренд, треба відмотати час у середину вісімдесятих років. Марка Honda асоціювалася як дешево, а дешево, то це не може бути ніколи преміумом, так як топ-менеджер не може купляти собі Chevrolet Caprice замість Cadillac DeVille. Такий же самий принцип був і для бренда Honda. Тобто, з одного боку, Honda в Америці завжди було про надійно дешево, але ніяк не люксово. І з іншого боку, вони мали технології, які могли бути цікавими для люксового бренда. І в будь-якому разі, якщо ти купляєш автомобіль преміум сегменту, він не може знаходитись у одній категорії з автомобілями бюджетного класу. Друга причина була в тому, що автовиробники обмежили себе в добровільному порядку у кількості автомобілів, які могли експортувати в Сполучені Штати під певним брендом. І Acura – це була ще окрема можливість збільшити продажі. Honda була першою, потім пішла Toyota і Nissan, створивши бренди Lexus та Infiniti. Бренд Acura було заявлено ще у березні вісімдесят шостого року з початком продажів автомобілів Легенда і також спортивно орієнтованого Integra. Honda зі своєю концепцією спромоглася зайти на ринок і отримати вподобайки від клієнтів. Acura R D X стала другим кросовером бренда після середньорозмірного M D X. Попередньо представлений концепт-кар мав обозначення R D X і дебютувала в автосалоні в Нью-Йорку ще в дві тисячі шостому році. Наше авто дві тисячі шістнадцятого року відноситься до другого покоління. На перший погляд R D X виглядає як M D X меншого розміру, але це тільки окремий погляд. Екстер'єр став більш органічним за рахунок додавання L E D в оптику головного світла та заднього світла фар. Також з'явилися фонарі на передньому та задніх бамперах, а додаткові обводи кузова зробили його менш утилітарним, але більш агресивним. Для водія з'явилися системи, так звані Acura Watch. Це пакет адаптивного круїз-контролю та система утримання автомобілів у полосі. Зараз це вважається стандартною опцією, але в той час це вважалось дуже інноваційним. Двигун три і п'ять ві шість джей тридцять п'ять зет два. Що він має? Він створений з алюмінієвого блоку і має систему ві сі ем, яка відключає певну кількість циліндрів під час малих навантажень. Потужність такого двигуна двісті сімдесят вісім кінських сил, триста сорок чотири ньютона тяги. Я можу сказати з власного досвіду, що на цьому автомобілі дуже-дуже весело їздити. Що саме цікаво, Honda зробила двигун трошки більше, ніж потрібно, потужним, але контрольовано. Тобто ти можеш їздити як повільно, так і емоційно, будь-де, будь-коли атмосферний двигун дасть тобі дуже емоційний відгук по педалі газу, і він вміє дійсно розганятися. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Також цей двигун обладнаний системою змінення фази газорозподілення, вона називається ВТЕК. І це дійсно ефективна штука, тому що в певному діапазоні потрібно відкривати впускний клапан на меншу висоту для того, щоб забезпечити економічність, а в підвищених навантаженнях треба піднімати клапан вище. Це робиться за, за рахунок того, що на одному розпредвалі змінюється, він здвигається в, у сторону і переключається на інший профіль кулачка розпредвалу, що робить двигун фактично більш ефективним, більш потужним, і при цьому він вміє бути ефективним на всіх цих навантаженнях. Якщо ми кажемо про систему газорозподілення, то в двадцять третьому році це фактично стандартна опція. В ті роки це було фішкою крутою, яка робила автомобілі Honda не тільки потужними, але ще й веселими. Як Honda, так і Acura – це завжди про драйверський досвід. Тобто, з одного боку, це luxury, це прикольний зовнішній вигляд, це оптика, функціонал, достатньо комфортно в салоні, але все це лаконічно, це, це все робиться таким чином, щоб ви все одно десь чули двигун, щоб ви все одно відчували потужність і ви все одно кайфували від того, як ви керуєте автомобілем. І будь-який Acura автомобіль – це завжди дуже емоційно, це дуже прагматично і це дуже комфортно. З одного боку, ми маємо розгінну динаміку, ми маємо потужний двигун, з іншого боку, автомобіль дуже м'який, комфортний, і ви не е, маєте тієї провокації, яку інколи отримуєте від спортивних автомобілів. Тобто, з одного боку, ви знаєте, що він комфортний, з іншого, що він вміє дуже багато, і якщо вам потрібно отримати від нього максимум, він це миттєво вам дає. Що ми встановили під капот цього автомобіля? Це газове обладнання італійського преміум бренда B R C, який має в своєму арсеналі дуже багато технічних рішень, які нам дозволяють потім отримувати якісні характеристики як по витратам пального, так і по потужності. Тобто ми, коли налаштовуємо у русі автомобіль, можемо перевірити і себе, і вас запевнити в тому, що всі характеристики співпадають з бензином чи максимально схожі. Комплект складається з газового редуктора, блока керування газових форсунок, газового клапана і монтажного комплекту. Все це йде в одній коробці і комплектується і виробляється однією компанією B R C. Можу вам сказати, що в моєму досвіді є багато різних систем, але з B R C ми спромоглися знайти баланс. З одного боку, це достатньо е, прийнятна вартість системи, з іншого, це максимальний функціонал за ці гроші. За цей час, коли ми інтегруємо такі системи в автомобілі, ми отримували тільки позитивний досвід, якщо ми говоримо про системи з розподіленим впорском. З цікавих також речей в цьому автомобілі це заправний клапан в лючку бензобака та балон, який нам забезпечує достатньо автономії у п'ятдесят два — п'ятдесят три літри газу.
Також хочеться обговорити тему налаштування газового обладнання. Існує хибний тезис стосовно того, що газ знижує потужність, що автомобілі їздять з помилками, і це норма, що є великий ризик для двигуна і що витрати пального дуже рідко коли будуть менші за три, плюс тридцять відсотків порівняно з бензином. Але наш досвід, який ми отримали на протязі останніх п'ятнадцяти років, показує, що використання діагностичного обладнання, стандартних інструкцій і принципів інтеграції таких паливних систем забезпечують максимальну ефективність двигуна. А інколи на деяких режимах ми навіть отримуємо кращу характеристику, за рахунок чого? Що у нас газ має вже стан пароподібний, тобто він вже готовий для того, щоб змішуватися з повітрям і бути використаним у камері згоряння. Другий момент – це велике, велике октанове число, тобто відсутність будь-якої детонації дозволяє вашому двигуну користуватися максимально ефективно своїми алгоритмами, алгоритмами, які закладені інженерами. Про що йде мова? Коли жарко і ми робимо стиснення паливно-повітряної суміші у камери згоряння, якщо е, у нас низька, е, низька детонаційна стійкість палива, е, загоряння прийде е, спонтанно, тобто неконтрольовано, і головна проблема в тому, що це згоряння може відбуватися з, зі швидкістю вищою за швидкість е, звука. Це детонація. Є також процес, який називається дефлаграція. Не плутайте його з іншим терміном. Дефлаграція – це горіння нижче швидкості звука, і це наші стандартні, стандартні параметри. Саме завдяки цьому, що у нас є сто п'ять октанове число, ми можемо працювати на будь-яких обертах двигуна і не мати жодних проблем. А налаштування, яке відбувається у русі, може нам надати інформацію, чи достатньо у нас палива у співвідношенні з повітрям, тобто не забагато і не замало. Чи ми отримуємо якісну характеристику розгону, скільки нам необхідно подати бензина у порції з газом, щоб забезпечити об'ємну ефективність двигуна. І тоді я можу вас запевнити на сто відсотків, що будь-який двигун буде нормально функціонувати, як і ваш каталізатор, який виконує функцію е, окислювача рештків вихлопних газів і працює у певних температурних режимах. Ми це також контролюємо і бачимо, що жодних ризиків для нормально налаштованого двигуна з, під час експлуатації ГБО і каталізатору жодних ризиків немає. На цьому все, друзі. Будемо багато чого обговорювати на майбутніх серіях. Я е, зробив декілька відкриттів по налаштуванням, і ми це також будемо обговорювати найближчим часом. Дякую вам, що підписалися на канал, поділилися з вашим другом е, цим відео. Це допомагає розповсюджувати і розвивати цю тему українською мовою і для вас, друзів-автомобілістів. До зустрічі!